Вітаю! У цьому відео розглянемо, як у Dedal C P M S реалізован довідник «Проєкти». Він призначений для збереження загальної інформації по проєктам. Знаходиться в меню «Довідники». Вкладка «Основне». Створимо новий проєкт. Натискаємо кнопку «Створити». На вкладці «Основне» вносимо найменування. Це коротка назва використовується для пошуку. Вона скопіювалась в повну назву, яка використовується в друкованих формах. Можемо її відредагувати. Наприклад, ТОВ «Дніпроміст». Реквізит код використовується для ідентифікації, наприклад, при автоматичних обмінах. Група проєктів використовується для групування проєктів за будь-якою ознакою на розсуд користувачів. Наприклад, оберемо інженерні споруди. Прапорець активний – це ознака активного проєкту. Замовник – це контрагент, генпідрядник також контрагент, та коментар – це додаткова інформація по проєкту. Переходимо на вкладку «Параметри». Код синхронізації використовується для синхронізації проєктів при обмінах. Тип ціни собівартості – це посилання на довідник типи цін і використовується для розрахунку собівартості роботи при формуванні кошторису. Наприклад, оберемо базова. Прапорець використовувати ресурсний метод розрахунку вартості продажу використовується, якщо вартість продажу залежить від собівартості проєкту. Ми його встановлюємо та стає доступним інший тип ціни – тип ціни реалізації. Він використовується для розрахунку ціни реалізації робіт. Оберемо, наприклад, ціна реалізації. Також можна внести головного менеджера. Вкладка «Файли» використовується для збереження файлів по проєкту. Вкладка «Версії проєкту» містить список сформованих версій по проєкту. Після внесення всієї інформації нам необхідно зберегти проєкт. Збережемо та закриємо. Бачимо наш проєкт в списку проєктів. Список проєктів має фільтри. Розглянемо їх. По групі проєкта можна відфільтрувати. А по прапорцю активний. Ми можемо, наприклад, тут його зняти та подивитись, активний або ні. Далі можна по найменуванню відфільтрувати, наприклад, зоряний.
Бачимо, фільтр працює. Також є відбори справа. Тут можна підфільтрувати по замовнику та генпідряднику. Також проєкт можна завантажити через Excel. Для цього можна за посиланням завантажити зразок файлу, відкриємо його та розглянемо. Шифр проєкта, найменування проєкта, повне найменування, група проєкта, активний та коментар. Ці реквізити ми розглянули, їх необхідно сюди внести та зберегти файл. Після цього повертаємось в Dedal та додаємо сюди цей файл. Його можна або перетягнути на жовте поле, або натиснути на нього та обрати. На цьому етапі можна внести зміни в проєкт або імпортувати і закрити. Бачимо два нових проєкти в нашому списку проєктів: основний проєкт та додатковий проєкт. Дякую вам за увагу та до зустрічі в нових відео.